За Україну я боровся з дитинства, навіть тоді, коли я щойно піднімався на ноги, коли я зрозумів, що таке моя батьківщина – це Україна. І з цього часу маю враження, що до кінця свого життя я буду так само і боротися. Я буду цим самим, який мене навчив батько, школа, церква. Тоді, коли я ставав на ноги і ставав до боротьби, спочатку потрошки по-дитинячому це все було. Все далі було організовано. Це було організовано через юнацьку сітку ОУН. А потім боротьба за Україну в підпіллі. Прожив в своєму житті багато. І все життя з однією надією. Я хочу, я мушу діждатися своєї держави, своєї України. Я мушу діждатися цього, за що я боровся, за що боролися мої батьки, за що боролися мої діти. До речі, тут, коли я сказав, два слова скажу про батька відразу. Батько – це один із учасників творення Українського таємного університету в 20-х роках. Це він разом з друзями піднімав синьо-жовтий прапор в 17-му році у Львові. Потім це він, довголітній працівник матірного товариства просвіти у Львові. І тому я вихований в такому душі національно-патріотичному, я не міг би бути інакшим. Я все життя, починаючи з дитинства, мріяв про цю Україну. І не тільки мріяв, я старався боротися. Боровся в залежності від цього, від мого віку. Менш відповідальні роботи в дитинстві, а потім через то тяжчі. Проходились такі моменти, де в житті не один раз смерть заглядала в очі. Смерті я не боявся. І здавалося, найтяжчі ситуації, котрі були, я їх переносив якось щасливо, якось мене Бог уберігав. Я був багато разів при смерті. Здавалося, безвихідне становище. На цю хвилину тоді, коли я йшов в Чорнобиль викрадати дітей Шухевича, командира Шухевича, Юрка Шухевича і Марійку. Тоді я йшов. Я йшов тоді, коли треба було ліквідувати підпільну конспіративну хату командира, головного командира УПА Шухевича тут у Львові. А хата була під засідкою. Мали були зловити командира. Я забирав всі речі, я викрадав, я їх приходив. А потім вже круги підпілля.
Тоді, коли я був безпосередньо зв'язаний із головним командиром Шухевичем, тоді, коли я разом із другими друзями творили підпільну конспіративну хату в Княгиничах, де командир Шухевич знаходився, перебував, приходив для цього, щоб працювати, для цього, щоб керувати всією визвольною боротьбою України. Звичайно, я можу цим моментом гордитися, хоча, може, це гордість, може, є нескромність з моєї сторони, але це таке є. Я старався виконувати всю задачу. Я старався виконувати безпосередньо це все, що мене вчили. І старався все-таки виконати в першу чергу. Це за всяку ціну я боровся за захист командира Шухевича, за його охорону. І навіть тоді, коли в останній хвилині, коли впала Зарицька Катерина монета, вона провідниця Українського Червоного Хреста, і хату треба було ліквідувати. І я, будучи в його охороні, відвів його в Рогатинський ліс. І, повертаючись назад в бою, я був важко поранений. Надзвичайно важко поранений, прострілені груди. Чому ця куля не попала трошечки нижче пів сантиметра? Звичайно, я тут не був би разом з вами. І таких обставин в житті я пережив багато. Я не знаю, яка мене сила мене охороняла. Я не знаю навіть, що було причиною, чому я залишився живим, чому я переніс ці всі митарства. Ну, потім я зупиняюся про себе, сказати два слова, щоб відповісти на це перше питання, що ви мені задали. І потім, коли непритомний попав їм в руки, я 18 місяців був під слідством. Це була надзвичайна подія. В першу чергу, я 8,5 місяців я був під чужими прізвищами, як поляк, кинутий за кордоном. Аж потім мене пізнали, літаком відправили в Київ, і в республіканській тюрмі почалися дальші допити. Я не буду сьогодні згадувати про це, що я пережив, що я переніс. Якась Божа сила мене зберегла від тортур. Я при собі мав ціаністий калій, це дуже сильна отрута. І під час найстрашніших допитів я їх мав під зубами.
Секунду я міг був прокусити і закінчити життя. Я про це не хочу говорити. Переніс я допити, переніс всі митарства, і потім з дружиною вже, котра перейшла ті самі тортури, ті самі знущання, що я, далеко в Казахстані закінчив я інститут з дружиною разом і повернувся в Олешки. Це є Олешківська Січ, де була колись. І там вже лікарами ми працювали. Та працювали, починаючи із почалося відродження України. Ми докладаємо всіх, всіх зусиль, всіх праць для цього, щоб відродити Олешківську Січ, щоб відродити молодих юраків. Треба так сказати, що більшовики, котрі були, старалися нас нищити, та ми все-таки своє зробили. Ми відновили Олешківську Січ. І за створення Олешківської Січі я дістав вже перший орден, козацький орден. <clears throat> Це є хрест заслуги з двома мечами. Ми побудували там українську церкву православну. Там ми створили, піднімали учнів для цього, щоб вони кінчали інститут у Львові. Я добився, провели вчителі, викладачі, професори, створили підготовку в інституті для того, щоб учні мали право були вчитися там. І потім поїхати у Львів для того, щоб кінчати тут студії. Під однією тільки умовою, що вони мають вернутися назад в Цюрупинськ і мають створити, бути там цією елітою, підняти українську. Тут дуже багато можна було б розказувати, що ми зробили. І тому, відповідаючи на це перше питання, яким я вважаю Україну, незалежність, це моє життя, це моя боротьба за все життя. Я старався робити, робив це, що міг робити. Все життя ми старалися щось створити для України. Скільки в нас було сил, скільки в нас було можливостей. Чим. Я вже сказав про це, що я написав 4 книжки, з яких я Звичайно, розказую про всю нашу боротьбу, про всі наші зусилля. І тому сьогодні всю 20-ту річницю незалежності, звичайно, це для мене одне з найбільших свят, яке я тільки можу перенести, тому що всі мої мрії, всі мої сподівання, всі моя боротьба увінчалася успіхом. Я чванюся цим, горджуся, хоча, може, і не скромно. Отак.